Громадської організації «Громадянська мережа «Опора» Дніпропетровської обласної організації. Значить, пропонується зареєструвати офіційними спостерігачами. Значить, по Дніпропетровській громадській організації є постанова Центральної виборчої комісії за номером сорок п'ять. Центральна виборча комісія дозволила приймати участь і мати офіційних спостерігачів. Пропонується включити до складу Фітька Сергія Анатолійовича, Руденка Анатолія Петровича, Кривду Валентину Олександрівну, Яблоновського Артема Анатолійовича, Патруль Євгенія Валерійовича.
Це самий головний критерій. Орлов засумнівався.
Всього п'ять осіб. Тому пропоную до розгляду постанову номер дев'ять про реєстрацію офіційних спостерігачів громадянської організації Дніпропетровська обласна організація «Громадянська мережа «Опора». Розглянувши подання громадської організації Дніпропетровська обласна організація «Громадянська мережа «Опора» про реєстрацію офіційних спостерігачів від громадської організації Дніпропетровська обласна організація «Громадянська мережа «Опора» на позачергових виборах Криворізького міського голови двадцять сьомого березня дві тисячі шістнадцятого року, керуючись статтями шістдесят шість двадцять п'ять Закону України про місцеві вибори, Криворізька міська виборча комісія постановляє зареєструвати офіційних спостерігачів від громадської організації Дніпропетровська обласна організація «Громадська мережа «Опора» згідно додатку, видати зазначеним в пункті один постанови особам посвідчення за формою, встановленою Центральною виборчою комісією, цю постанову оприлюднити шляхом розміщення її на офіційному сайті виконкому Криворізької міської ради та невідкладно надіслати до Центральної виборчої комісії.
Все, можна судитись уже. Посвідчення буде.
Додаток до постанови. Перший – Фітько Сергій Анатолійович, другий – Руденко Анатолій Петрович, третій – Кривда Валентина Олександрівна, четвертий – Яблоновський Артем Анатолійович, п'ятий – Патруль Євгеній Валерійович.
А де Федько Сергій? Де він? Я вам дзвонила.
Хто за прийняття постанови номер дев'ять? Питань зауважень нема?
У мене одне питання. А Кривда громадянка України, ви паспорт додавали чи ні?
Я реєструю кожного разу, вона громадянка України.
Я вже на всяк випадок спитав.
П'ять балів.
Скажіть, що ви два.
Мало ли.
Електронка.
Кривда Валентина Олександрівна, громадянка України, народилась двадцять третього лютого, завтра в мене день народження, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Європі, в місті Ризі, Латвії. Що ще? Проживаю, зареєстрована за адресою Кривий Ріг, вулиця Кремлівська, яку щойно перейменуємо з моєї ініціативи, будинок двадцять сім, квартира шість, телефон нуль дев'яносто вісім двадцять три тридцять три дев'ятсот дев'яносто чотири.
Це про громадянство. Копію паспорта
Домашній відключений з першого дня, як відключене світло було в міській виборчій комісії.
Я перевіряла, я особисто перевіряла
Вілкулоїдами.
В армії служили, завтра вас или нет?
Я підтверджую, що вона громадянка.
На Майдані служила е, в чотирнадцятому році, сімдесят один день будинку профспілок. На четвертому поверсі, де все згоріло.
Я свідок, бо я забрав у неї речі якраз за, за дві години, як вони там погоріли.
Как улица Кремлевская теперь называется?
Ще не затвердили.
Імені Кривди.
Вілкул проти.
Імені Кривди.
Вілкул не прийняв розпорядження.
А яка ваша пропозиція?
Імені Кривди.
Вулиця двадцять третього лютого перейменовується вулиці імені пані Валентини Кривди. Це офіційно подано.
Так, давайте голосувати.
Колись таке буде.
Пані Валентина ще жива, я думаю, не треба.
Давайте голосувати.
Комісії ставлю питання на голосування. Хто за прийняття постанови номер дев'ять про реєстрацію офіційних спостерігачів е, організації Дніпропетровська обласна організація громадянської мережі «Опора»?
Не, пусть нам скажут, как улицы будут. Потом
Хто за? Хто проти?
Працює робоча група.
Хто утримався?
тринадцать.
Одноголосно приймається.